Вітаю! Прокачай свій мозок за допомогою практичної роботи «Стародавній Рим та його сусіди». Став на паузу та дай відповідь, на території якого півострова знаходився Стародавній Рим: Балканського, Апеннінського, Кримського, Піренейського, Аравійського. Заповни пропуски у тексті. Дай відповідь на питання, хто входив до складу першого тріумвірату: Гней Помпей, Марк Аврелій, Марк Крас, Гай Юлій Цезар чи Октавіан Август. Розташуй у хронологічному порядку періоди Стародавнього Риму. Період республіки, поділ на Західну та Східну Римську імперію, царський період, період імперії. Познач терміни, які мають відношення до періоду Стародавнього Риму. Встанови відповідність, хто був першим римським імператором, першим царем Риму, останнім царем Риму, останнім римським імператором. За його правління Римська імперія досягла найбільших розмірів. Хто це? Октавіан Август, Корнелій Сула, Марк Ульпій Траян, Марк Аврелій. Попрацюй зі світлинами та дай відповідь на питання, що зображено на світлинах, яку роль це відігравало в житті римлян. Заповни пропуски в тексті, використовуючи слова строк, виконавчу, джерелом, законодавчу, органи, судову, народ, влади.
До складу другого тріумвірату входили Юлій Цезар, Гней Помпей, Марк Аврелій. Чи це були Марк Крас, Діоклетіан, Константин? А можливо, це були Октавіан, Антоній та Лепід? Чи це були Пліній, Тацит та Птолемей? Скажи, які саме племена нападали на Рим та розташуй їх у хронологічному порядку захоплення Риму. Анти, гуни, варвари, склавіни, сармати, дорійці, вандали, гали, скіфи, кімерійці. Познач на карті групи слов'ян. До якої групи слов'ян належать українці? Назви племенні союзи давніх слов'ян. Встанови відповідність, знайди пару. Хто був головним богом римлян? А хто написав твір «Наодинці із собою»? Принцепс – перший із громадян. Знайди хто? Народний трибун, збудував нову столицю Константинополь, ввів юліанський календар, встановив владу чотирьох співправителів тетрархію. Дай відповіді на наступні питання. Який одяг носили римляни? Яку реформу провели брати Гракхи? Чому Римський форум був економічним, політичним і культурним центром Рима? Які причини боротьби між патриціями і плебеями? Чому християнську церкву називали церквою підземною? Бажаю успіхів! Дякую за увагу! Натхнення у вирішенні цієї практичної роботи!